Так, сьогодні у нас по плану монтаж гіпсових панелей навколо такої конструкції для телевізора. Також ми зробили підвіконня з Werzalit, ось таку під камінь. Зараз він у плівці, але в принципі мені цей Werzalit він виглядав краще в а, салоні, тому я навіть не знаю. Трохи мені не подобається, да, як він зараз виглядає. Але ще одна є надія в плані того, що він буде краще виглядати, коли знімемо плівку. І на, на інших підвіконнях ми взяли іншого виробника. Це у нас Alber, здається, називається. Ми взяли під дерево ті підвіконня, які широкі у нас ідуть, із сидушкою. От ми взяли ось такі. Вони, звісно, набагато краще, класно виглядають. Ось так брали без цього козирка. Тобто у нас тут тоненька така іде поверхня, да, уголочок. Брали без вушок, трошечки там буде заходити десь на п'ять міліметрів. Ось такі два підвіконня ми взяли. І ще одне підвіконня трошки темнішому іншому кольору. Також тоненько взяли. Ну, воно виглядає прямо як натуральне дерево, дуже гарний колір. Вони йдуть без плівки, їх треба буде ще запакувати. Ось ці підвіконня мені дуже сподобались. Вони дуже класні, а по ціні не так уже і різниця з Werzalit. В принципі, ну, трошки дорожче, звісно, але в цілому, в цілому я не відчула, що це прямо дуже дорого. Ось так виглядає звичайний Werzalit просто. Ось тут він без плівки. Тут уже є в нього трошки є у Werzalit. Ну, це ми самі обрали таку форму. Трошки він товстіший йде, можна обрати різну. Ну, я б не брала під камінь Werzalit, або звичайний якийсь однотонний білий. Трошки ці розводи мені не дуже сподобались, як вони виглядають уже в готовому виробі. Ось так. Ну, в принципі, тут закриваються вікна, їх не буде видно. Тому ось такі моменти. І вже все готове під чистову обробку.